Опалювальний сезон в Южному буде. Управлінці та комунальники узгодили питання з цьогорічними тарифами на тепло. Для населення ціна за опалення залишиться на рівні минулого року. Обмеження на підвищення ціни було накладене на рівні держави.
Тарифи на газ вже є. НАК «Нафтогаз Трейдинг» надав на підписання договір з об'ємами, які були в прошлому році опалювальному, зменшені на 10%. Ціна на газ остається такою ж, яка і була в опалювальному періоді, тобто не зростає. І на даний час є рішення Южненської міської ради про погодження на підписання цього договору, тому договір буде підписано і направлено на підпис НАК «Нафтогаз Трейдинг». Щодо ситуації тарифів для, ну, населення, для підприємств, зараз прийнято закон України, який забороняє підняття тарифів для населення та для всіх категорій споживачів на опалювальний період 2022-2023 року. Зараз він знаходиться на підписі президента. Тому в цьому році тарифи будуть такими ж і на рівні прошлого опалювального періоду.
Єдине нововведення цього сезону – обмежене споживання за пільговою ціною для підприємства. Аби втриматись в межах минулорічної ціни, ЮТКЕ має витратити газу на 10% менше від загальної кількості, яка передбачена на сезон. Якщо більше, тоді вартість газу буде за ринковою ціною. У разі такого перевищення ліміту різницю компенсує міський бюджет, пояснює міський голова.
Питання стоїть тільки тарифи, ціна газу. От скільки вони спожили газу, скільки вони будуть платити по одній ціні, стабільній ціні, а якщо буде перевищення, то будуть платити, ми будемо погашати за рахунок бюджету. Там це вже не люди будуть платити і розраховуватись з теплокомуненерго по тим цінам, які були в минулому році. А що буде більше, менше, це вже не їх проблема. Це проблема вже буде бюджету міста.
Додатково НАК «Нафтогаз» реструктуризували борг ЮТКЕ за 2019-2020 роки у сумі 7 мільйонів 780 тисяч гривень і зняли штрафні санкції вартістю у 500 тисяч гривень. Тепер підприємство повертатиме старий борг частинами впродовж 6 років.